Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Любі наші вчителі! У першу неділю жовтня у вас професійне свято – День вчителя. Ми зібралися сьогодні тут, щоб подарувати вам найтепліші та найщиріші привітання.
О, рідний любий вчитель наш ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ, ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт.
Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець. Вчительська доля дощем раннім вмита, вона для людей буде вічним взірцем.
Вклонімося низько вчительській долі і шану святу крізь віки пронесім, серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем.
Найкращий ліцей Вашковецький, його нікому не забути, бо тут працюють з року в рік натхненні, творчі й мудрі люди.
Ми прийшли до вас на свято, не займем часу багато, хочем тільки привітати, сокровенно вам сказати.
Не така вже й легка доля вчительських дітей, тож давайте послухаємо одного із них.
Любі мами, любі тата, зичим витримки вам багато, бо шкільна ваша робота – це не головна турбота, головне на світі час. Коли з мамою до школи ми ходили день при дні, та яке там щастя, звідки, все не так, як у людей, і не заздрити, жаліти треба вчительських дітей. Ввечері лягаю спати, прошу казку розказати. Як всім дітям перед сном, де там мама за столом, пише, пише, що читає, і на мене не, не зважає. А що скаже, я вже знаю, плани тільки допишу і контрольну перевірю. Тільки я вже не вірю, мовчки я лягаю спати, покручусь і засинаю. А ві сні мама сниться мені лікарем, кондитером, тільки не учителем. Ось тому звертатись мужу, мусим і звертатись до людей. Сос, рятуйте наші душі, бідних вчительських дітей.
Учителю, яке прекрасне слово, багато хочеться мені сказати, але проте я доведу тут мову, що вчителів потрібно шанувати, повинні бути вдячними до віку за їхню віру, ласку і тепло, за те, що розуміли нас, любили, за допомогу, чуйність і добро, за ті знання, які ви нам давали, за те, що часто, як і ми були дітьми, любити землю й матір нас навчали, щоб ми росли хорошими людьми.
Хто кожен день, кожну годину, кожен час, віддавшись нелегкій роботі повністю, живе лиш думкою про школу і про нас, завжди за все і всіх в турботі.
Наші найщиріші побажання директору школи вітаємо вас, Оксана Миколаївна, зі святом.
Щасливий директор, коли в нашій школі розумний і добрий його замісник Віта Олександрівна.
Отож ми сьогодні окремо вітаємо ту, в якої турбота, крім уроків, гора. Спасибі вам сьогодні треба сказати, вклониться низько. Прийшов час.
Особливі побажання класоводам вчителям, щоб для кожного дитятка ви були як мама й татко, щоб для кожного синочка ви були як мама квочка.
Загинули б люди, повірте, без мови, бо як би вони спілкуватись могли, якби говорити не вміли й читати, то дикі печерні ще й досі були б.
Я мовників всіх красномовно вітаю. І з святом вас, любі мої вчителі. Хай в день цей прекрасний на диво розквітнуть всі квіти чудові моєї землі.
Рученьки терпну, злипаються віченьки, Боже, як хочеться спать. Так мені ж треба оту зарубіжну зранку до ночі читать.
Все переплуталось бідній голівоньці: Гамлет, Мольєр, Ремарк, Красная, Чорна, Белая армия і той Лаврін Петрарк.
Кажуть, що школа споконвіку то є храм науки, та до чого всі знання, як не вміють руки, щоб зростали не ледачі учні, а старанні. Є хороший їм урок трудове навчання. Тож вітаю вчителів, <clears throat> що не тільки знають, а й вміють все робити, і других навчають.
Програмування всі, редагування в Ворді, інтернетних павутин нескінченні кросворди. Все розповість нам вчитель на уроці інформатики, дочки присутної цариці математики. Адже сьогодні без тих правил неможливо й дня прожити. Ми вас любимо, вітаємо, з вами хочемо дружити.
В школі нашій вже віддавна, скільки школі нашій літ, скільки разом і існує чарівний книжковий світ. Стріне там бібліотекар, допоможе все знайти, звідти вже ніхто не зможе в клас без книжечки зайти. Тож вітання теплі й світлі, ті, хто книгу знайде вам. Провести урок зразково допоможе вчителям.
В школі ми вчимо різні мови. Навіть ближчим став кордон. Стало рідним дітям слово guten Tag, hello, pardon. Іноземна дивна мова так потрібна зараз всім, особливо в цих умовах, особливо молодим.
Хімія — наука віку, пам'ятаєм кожну мить. Так вже травлять всі людину, що не знаєм, що робить. Хто з вас хімію не знає і не поважає, той у грудях либонь не серце, а лиш осмій має.
Спасибі скажем фізкультурі за те, що сила є, за що нам незграбним ведмежатам красу і грацію дає.
Далеке минуле і мандри прекрасні, сучасні події, дебати щодня, учитель історії, маг і оракул, бо дуже важливі дає він знання. Істориків гречно зі святом вітаю, спасибі за вічний учительський труд.
На землі усі потрібні, і великі, і малі, і людина, і комашина, всі ми діти на землі. Тож вітаємо педагогів тих сьогодні святом, що доводять на уроки, що земля нам наша мати.
Тож біологам бажаємо від душі сердечного, щоб жилося всім на світі мирно і безпечно, щоб усі уроки ваші, як серце любили, і з домашнім завданням на уроки ходили.
Я фізиків радо сьогодні вітаю. Наука цікава про всесвіт і світ, а скільки законів усяких, пам'ятати їх слід.
Є професія у світі – серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, як би він його не країв. Тому гідно вчитель шани, так, любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту.
Розпівування, ноти, інструменти гами. Ми вашою піснею вітали маму. На свята кожен, а тепер і вас привітати щиро хоче наш клас.
Душу вилікувати допоможеш, і мізки прочистити зможеш. Радість буття ми знову маємо. З днем вчителя, психолога вітаємо.
Соціальний педагог для діточок цар і Бог, навчає істині простій, жити гідно, бути собою.
Міняється все, що в людини довкола, та світ є, незважаючи світ наук. Тож математика красно вітаєм за рік і форму та домашній підручник.
За те, що задачам, важким теоремам щодня їм приходиться учнів учити. Комусь таки треба, без цифр і формул в сучасному світі не можна прожити.
Дорогі вчителі, я думаю, що прийшов час фізкультхвилинки, тому що ви всі втомилися.
Візьміть у руки свої цукерочки. Ви сиділи, ви трудились, вже й голівоньки втомились. Раз, два, три, чотири, п'ять, можна ними похитать. А тоді аж по цукерки можна пальчиками взяти. Розмотали. Розмотали? А тепер у рот поклали. Поклали? А тепер гарненько пожували. Пожували? Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна вже її ковтать. До сусіда повернулись. Чи не можна в нього взяти?
Шкільні будні. Не такі вони вже й легкі для наших вчителів. Давайте поглянемо. Увагу на екран.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. Та гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв. А я нікого взагалі забув. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ходили вперто роки, рахували кожен так, як міг зробив крок. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Якщо люди самі не вміють літати, нехай навчать літати своїх дітей. Літати високо, далеко і красиво. Настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять.
Учити літати.
Вчити мріяти.
Учити творити.
Це призначення педагога.
Ми, цьогорічні випускники, хочемо привітати сьогодні вас, наші дорогі наставники, з професійним святом Днем Учителя. І найкращі слова привітання адресуємо вам, суворим і ніжним,
Чуйним і мудрим.
Тим, хто кожен день відкриває нам шлях таємниць.
Тим, хто за будь-якої погоди приходить до нас у клас.
тим, у кого сивина на чолі.
Тим, хто є нашим другом та порадником у скрутну хвилину.
Тим, хто все ж таки нас любить, хоч інколи говорить протилежне.
Всім тим, кому гордиться ім'я вчитель, ми присвячуємо сьогоднішнє свято.
Дивляться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо я вірю, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі, в бою в інтернеті. Знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. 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 Співайте літа, застібайте паски, скінчиться зона турбулентної тривоги, хоч світ на землі нам наставив пастки, але небеса, територія Бога, палають пологові, від їх порятунку врятує мама невинну дитину і вільне життя народиться в бункері, бо янголи волю звуть Україна.
А зараз ми хочемо для вас запропонувати гороскоп учителя. Але якщо вам щось не сподобається, ви на нас не ображайтеся. Отож, овни. Традиційно вперті й непосидючі, вони знову будуть командувати парадом. І ніхто і ніщо їм у цьому не завадить. Ні шкільна адміністрація, ні перевірки МОН, ні навіть е, гіпотетичний карантин. Та не думайте, що це просто так зійде вам з рук. Усі шкільні конкурси та святкові заходи ляжуть на ваші енергійні плечі. Тож, новий функціонал цього року вам забезпечено.
Тільці. От хто може очікувати на справді казковий рік. Адже, адже доля любить таких роботящих і наполегливих робітників. Навіть Міносвіти та Мінохорони здоров'я скоригують свої плани відповідно до ваших потаємних бажань. Але пам'ятайте, що від надмірної праці можуть з'явитися мозолі, збалансована дієта, гарний відпочинок та дозована добровільна самоізоляція знову запалять у вас бажання трудових подвигів.
Близнюки завжди сповнені оптимізму та подвійної чарівної е, блискавки. Е, йдуть дорогою життя із піднятою головою. Але не забувайте іноді дивитися під ноги, аби не розбити свого чарівного носика. Зірки окремо радять близнюкам е, взятися за вивчення англійської мови. Ситуація у світі скоро стабілізується і попереду майорить подорож чи стажування за межами нашої країни.
Раки цілеспрямовані й сильні. Раки заткують лише в анекдотах. Поточного навчального року вони рухатимуться тільки вперед. Зміни і невпевненість їх не злякають. Пріоритети – це високі стандарти, які залишаються незмінними. А до своєї педагогічної вершини вони все одно дістануться, хай навіть трошки повільніше за інших. Зірки радять з'їдати три корисні молочні продукти на день. Це надасть ракам сил і покращить їх настрій.
Леви впевнені в блискові гриви та гостроті своїх кігтів. Царі гороскопу будуть просто неперевершені цьогоріч. Уроки, конкурси, свята – це реалії їх життя. Жодний більш-менш відповідальний захід у навчальному, навчальному закладі не відбудеться без участі левів. Клопотів багато, проте й слова вдячності, повага колег і премія від начальства не змусить себе чекати. Єдине але, з такими трудами е, приведеними е, режим ізоляції скоро здаватиметься щастям.
Діви. Кому-кому, а дівам цього року пощастить. Їм підвищать зарплату. До речі, як і, так само, як і іншим знакам зодіаку. Звісно, частину підвищення традиційно доведеться витратити на потреби рідної школи та методичні матеріали. Та це буде вам тільки, на, тільки в радість. У випадку ж неочікуваної хандри, улюблена музика, гарна книга, крісло і теплий плед швидко повернуть вас в стан бойової шкільної готовності.
Терези. Зустрічайте білу життєву смугу. Вона заповнить увесь час життєвий простір і допоможе здійснити задумане. Навіть безнадійні двієчники й е, лоботряси візьмуться за голови і почнуть штурмувати за підручники. Е, зірки приховують, е, чи, вдал, чи вдалою буде ця справа, але підвищити їм оцінку на пару балів за старанність, думаємо, варто.
Скорпіони. Для, праці... Для працелюбних і витривалих скорпіонів рік буде сповнений професійних турбот. Атестація чи сертифікація мине чудово. Можливо, вас навіть чекає підвищення. Та не все так однозначно. Нова посада потягне за собою нові обов'язки та додаткові витрача... витрачання часу і енергії. Задля підтримки внутрішнього спокою дотримуйтесь приємного ритуалу англійської королеви. Рівно о п'ятій годині викладайте ці справи і пийте чай з молоком.
Стрільці. Усім відомо, що стрільці просто обожнюють мандрувати. Ніщо не заважає вам робити це прямо в робочий час. Влаштуйте для своїх учнів віртуальні походи е, е, в музеї та екскурсії. Діти будуть у захваті, а ви потішите себе новими враженнями, навіть не покидаючи стіни рідної школи. І весь навчальний рік перетворюється на захоплюючу пригоду.
Козероги. Для вас наступає просто ідеальний час для творчої самореалізації, тож не гайте його, а терміново запишіться на якісь кулінарні курси, пізнайте ази нотної грамоти чи, чи сплетіть щось із бісера. І пам'ятайте, ваші учні вас обожнюють. Ясна річ, їх трохи лякає ваша суровість і вимогливість, тому спробуйте проявити трохи чуйності. Обіцяємо вам сподобатись.
Водолії. Відомо, що надзвичайні, талановиті й розумні водолії весь час літають у хмарах, вигадуючи черговий геніальний план порятунку людства. Та цього року доведеться спуститися з небес на землю і звернути увагу на власних учнів. Тим більше вам є чим з ними поділитися. Створіть для них онлайн-тест, проведіть урок у Зумі, чи хоча б просто навчитися відрізняти свободу від е, всезадоволеності.
Риби. Цікаві співрозмовники і гарні слухачі. Цього року зможуть отримати все, що побажають. Це й не дивно, хто іще присвячує скільки часу улюбленій справі. Звання учитель року чи перемога в конкурсі, репетиторство і гарний заробіток, подорож до екзотичної Мексики чи, чи Шрі-Ланки. Не обмежуйте себе в мріях. Кордони скоро відкриють, а керівництво обов'язково підтримує ваші найсміливіші задуми.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно. Сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну. Це не сон, це наяву, я буду молитися за тебе, і Щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну. І це не сон, це наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, а ми розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дуже гарне свято. Ще раз дуже дякую.